Друзі, у мене свято. До мене доїхали набори, які я просто, як побачила, то все, я просто хотіла якнайшвидше їх мати у себе. Мати, деякі навіть і вишивати скоріше хочу. Я не можу просто так дивитися на них, тому що, ви знаєте, вам треба це побачити. Гарний новий виробник, український виробник, створив чудові дизайни, які вартують вашої уваги дійсно. Я захотіла аж три. У мене є аж три набори. Дивіться, які всі гарні. Один одного краще. Цей був самий перший, який випустила компанія "Леля". Називається він "Свято наближається". І ось його назва LV101. Ви бачите одразу, що є в цьому дизайні. Тут є Лінда 27-го каунту Цвайгарт, до речі, тканина оброблена, нитки DMC, голка, інструкція, схема для вишивання в паперовому та електронному форматі. Тобто, уявіть, буде краще вишивати та швидше будете вишивати. Але що тут ще саме є саме в цьому наборі? А саме в цьому наборі є такі дивні елементи, гудзики, і ще є такі малесенькі намистинки. Я бачила, його вишивала Ліза. Ліза, тобі вітання, ти так класно розповідала, так класно показала, коли розповіла це все. І <laughs> я зрозуміла, що мені потрібна така ялинка теж, тому що вона святкова, вона просто ідеальна. Якщо подивитися, я, чесно вам скажу, я вже перетрясла, не все так ідеально лежить, як тоді, коли я його отримала лише, тому просто зараз відкриємо. Перекурка тоненька, тому бережіть, не сильно так її шарпайте, щоб не залишитися без обкладинки повністю. Є листівочка. Листівочка гарна, якраз бачимо ялинка, святкові подаруночки тут, і нам Леля бажає чарівної зими. А схему я приховаю, показувати вам її не буду, а поговоримо те, що лежить всередині. Саме перше, що мене цікавить, взагалі, ось такі три гарні гудзики тут є. Бачите, такі яблучки. Гарна ідея взагалі, і такі намистинки. Червоні, гарні, досить крупні намистини. Далі нитки. Оце нитки мене зачарували. До речі, в цьому наборі є нитки DMC, та взагалі в всіх наборах виробника Леля нитки йдуть DMC. Взагалі тут дві планшетки і разом тут 21 колір. До речі, подивіться, як гарно Леля робить оці всі позначки, вона бленди так показує. І також щось цікавого, вона пише, якщо дивитися, ось такий номер, порядковий номер, як іде в ключі. І далі тут є символ, позначено, що це вишивається хрестиком в дві нитки. Ось, наприклад, це позначено, що тут вишивається backstitch, здається, в одну нитку, я таке зрозуміла.
А далі ось такий, тут є крапочка, це фрузелок в дві нитки, а тут ось такий бленд в одну ниточку, і ним робиться хрестик. Довжина ниток, давайте покажу вам, це дуже цікаво. Я взяла таку довгу-довгу лінійку, щоб показати вам саме довжину нитки. У мене лінійка 50 см, а нитки ще не закінчилися, і вони 97 см. Уявіть, яка крута довжина нитки для всіх, хто любить вишивати довгими-довгими нитками. Нитки всі однакові за довжиною, тобто нема таких одних там коротенькі, інші длинненькі. Ні, всі однакові, все ідеально. Далі тканина. Ага, а на тканині у нас є дві голки. Дивіться, одна така грубенька голка, ну це, мабуть, 26-та, я, до речі, дуже зручна. Може 26-та, а може 28-та навіть. І ще одна голка, то це голка бісерна, тоненька, гнучка, дивіться, яка довга голка. І тканина. Тканина тут лінда, як написано на прев'ю, а лінда 27-го каунту. І давайте поміряємо розмір цієї основи. Ось так я виміряю, і виходить, що тут 25 на 25 сантиметрів. Тобто гарненький квадратик. А тепер можна би заглянути до ключа. Ключик зручний, він і кольоровий, і схематичний, тобто є символи. Позначено, якими кольорами вишивається бекстіч, позначено, яким вишивається кольором, ну що це намистинка є. Тут, якщо дивитися це все, тут є фрузлики, є, до речі, один колір бекстічу, який вишивається аж в 6 ниток. Такі великі-великі тут є бантики на ялинці, для прикраси великі такі бантики, то там робити треба бекстіч в 6 ниток. Все досить просто, все тут порядковими номерами. Тут в ключі немає номерів ниток DMC. Тобто все за порядковими номерами. І це зручно. До речі, фрузелок, здається, так само робив порядкові номери. І, ви знаєте, того достатньо абсолютно, щоб то розумітися. І що важливо, тут я прикрила, а там є ще схема з QR-кодом на електронний варіант схеми. То буде досить зручно. Далі саму схему. Покажу вам шматочок схеми. Ось так вона виглядає без бекстічу, а ось так вона виглядає з бекстічем. Здається, все абсолютно логічно і зрозуміло. Тут помилитися просто неможливо. Я думаю, вишивати буде досить приємно. Давайте подивимося ще один набір. Наступний дизайн – це така гарна конячка. Називається набір веселих свят МВ-102. І ви знаєте, я дуже люблю вишивати коней, дуже-дуже люблю, мене не лякає нічого в них. І я закохалася в відшив готової роботи, тому що на відшиві вона неймовірно гарна. Я ж кажу, що я маю коників і люблю їх дуже сильно. І в цьому році в мене на ялинках були конячки, і ось такого коника я маю. Хоча ця іграшка мала б стояти як прикраса, але ж я зробила бантик і зачепила на стіні, ось так висить ця конячка. А давайте подивимося, що входить в набір. Тут є теж листівка, як бачимо. Зовсім, до речі, інша листівка.
Дивіться, є різниця? Ну, дійсно є. Друга листівочка зовсім інша. А саме якраз з конячкою, подарунками і ялиночкою. Відкриємо. Ось такі складники. Знову ми бачимо нитки. І тут одразу виблискує ниточка така блискава. Дивіться, тут є нитка Летуаль, зелена та червона. Ага, а до речі, я раніше помітила лише червону. Тут червону гарно-гарно виблискує, а зелену я не помітила. А тут є дві нитки Летуаль. Так, ось вона. Одна і друга. Ой, що наші виробники роблять? Вони просто вриваються в наші плани, в наше вишивальне майбутнє і все там змінюють. Довгі-довгі нитки, я впевнена, що тут та сама довжина. Давайте перевіримо. 50 см і повертаємо назад. 97 см довжина ниток. Клас! Зручний формат абсолютно. Тепер основа, ага, і голка. Бачимо, у нас є голочка. Голочка 26 за розміром. Так мені здається. Не схожа на 28, не схожа вона на 24, 26 більше. Невеличкий розмір основи 25 квадратик на 25. Лінта 25 на 25 і оброблені краєчки. Тобто буде абсолютно зручно вишивати. Легкий зручний ключ. Так само тут є порядкові номери, якими зручно користуватися при вишивці. Є символи, легко читається. Тут є небагато бекстічу, буквально декілька. Є фрузелочки. Фрузелочки треба вишивати саме буде ось у цих барабанних паличках, очі у зайчика, мабуть, і, може бути, треба подивитися в схеми на око цієї гарної конячки, так? Дизайнер Богдана Абухівська. До речі, а хто був дизайнером теж тут? І дизайнер ялиночки теж був Богдана Абухівська. Дякую, Богдана, за такі чудові розробки. Давайте подивимося ще один дизайн, який просто ідеально підходить до отого цікавого проєкту. І третій дизайн, який мене абсолютно зачарував саме через цю червону гарну пташку. Так, цей класний кардинал просто вривається в моє вишивальне життя. <laughs> І чому саме? А пам'ятаєте цей наш СП? Так, СП «Птиця-чарівниця». І ну, цей дизайн просто він створений саме для цього СП. Подивіться, яка краса, зимовий птах, зимова атмосфера, зимові ягіди. І бачимо тут такий прикрашальний елемент бавовна. Ну, гарно, правда ж? А дивимося на складники. Номер дизайну LV 105 і розмір роботи 30 на 30. А лінда 27-го каунту, Цвайгарт, нитки DMC, голка, інструкція, схема для вишивання в паперовому та електронному форматі. Дивіться, листівка знову абсолютно інша. Нитки DMC. Тут ниток більше. Дизайн більшого розміру, ниток більше. Три планшетки, і ось так вони розміщені. До речі, дуже зручна система зроблена саме для пояснення, як вишивати. Тут, до речі, всі порядкові номери, саме так, як показано у ключі. Позначено абсолютно приємно і зрозуміло, як потрібно вишивати. Ми бачимо, от, наприклад, порядковий номер 13, який йде в ключі. Бачимо, що тут символ, ось такий символ, тут є позначка, що це вишивати треба хрестиком і в дві нитки. Зрозуміло, правда ж? Ось, наприклад, ось цей символ, тут позначено, що це півхрестик. Вишивається цим символом і це півхрестик в дві нитки. А ось хрестик отаким символом в одну нитку. Абсолютно логічно, навіть ключ не потрібно брати і роздивлятися, що і як. Також тут є позначено бленди, який бленд треба робити, скільки це ниток. І позначено навіть бекстіч на цих планшетках. Я думаю, ця система абсолютно ідеально дає легкость і маневреність при вишивці. Легко можна швиденько орієнтуватися, що і як вишивати. Ну і знову дивимося на довжину ниток. І чесно вам кажу, я в захваті. 97 см довжина нитки. Ну це ж просто чудово. Зручно вишивати, зручно буде все робити з цими нитками, впоратися і абсолютно приємно. Далі ми маємо основу лінду, яка повністю оброблена по краям, і голка для того, щоб вишивати. Одна. Розмір основи 30 на 30 см. І тепер покажу вам трішки схему. Ось вам видно, схема є чорна-біла, символи крупні, є також бекстіч. Тут два листочка з схемою, і схема без бекстічу на зворотній стороні знаходиться саме без бекстічу, а на цій стороні з бекстічем. Але всі ті, хто користується саме електронним форматом схеми, то тут є QR-код, який скачаєте і будете вишивати так, як вам максимально зручно. Ключ досить простий, все позначено і зрозуміло, і рекомендовано вишивати, починати вишивку для тих, хто тільки-тільки починає свою вишивальну кар'єру. А рекомендується взагалі вишивати саме з центру. Чому з центру краще за все починати? Тому що ви так не загубите, не змістите не в ту сторону початок вишивки. І ваша робота буде відцентрована максимально для того, щоб зручно її розташувати в раму або будь-який формат оформлення, як вам буде хотітися. Ось такі. Спочатку рекомендовано вишивати саме хрестики, потім півхрестики, ну а потім вже ту решту, яка там є. Ніякого тут фризелочку немає, тільки хрестики, півхрестики та бекстіч. Бекстічу тут є в одну і в дві нитки.
Так що абсолютно неважка робота. Дивіться, яка краса. Ну чим не гарний сюжет для того, щоб починати вишивати. Дівчата, до речі, дуже-дуже раджу вам замовити собі такі проекти і вишивати їх у нашому спільному проєкті «Птиця-чарівниця». Дивіться, яка чарівна пташка. Пишіть, як вам такі дизайни. Мені дуже цікаво взагалі, чи ви звернули увагу на нашого нового виробника. Цей виробник є спонсором в нашому проєкті «Птиця-чарівниця». Я сама звернула увагу на цього нового виробника, і ви знаєте, я точно щось гарного почну вишивати в цьому році з цих дизайнів. Всі зразу не почну, треба вишити хоча б один з них, але щаслива, що тепер ці набори в мене є.